Коли поезія стає формою спротиву, а слово – єдиною зброєю, з'являється фігура, яка стоїть попри все. Сьогодні ми говоримо про людину, яка заплатила найвищу ціну за право говорити правду.
Василь Стус – поет, правозахисник, дисидент. Його слово було крихким, як тонке скло, але по ньому били кувалдою. І воно не розбилося, навіть тоді, коли його намагалися зламати не один рік – таборами, засланнями, мовчанням.
Василь Семенович Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Рахнівка, що на Вінниччині. Він був четвертою дитиною в родині. Його батько працював на різних роботах, щоб прогодувати сім'ю, а через рік вони перебралися на Донбас, до Сталіно, нинішнього Донецька.
Саме там, у шахтарському краю, де важка праця і мовчазне терпіння стали нормою, починає формуватися світогляд Василя. У школі він виявляв феноменальні здібності, особливо до мов. Він захоплювався не лише українською. Згодом вивчив англійську, німецьку, польську, італійську, латину.
І саме там, у тому жорсткому індустріальному середовищі, він починає писати. Ще дуже рано, в підлітковому віці. Його перші поезії – це пошук форми, але вже тоді там є глибинне відчуття несправедливості, туги і самотності.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він вступає до Донецького педінституту, спеціальність українська філологія. Це був вибір, за який його вже тоді могли осудити, бо в часи русифікації навіть мова була актом спротиву. Він читає Рільке, Гете, Гейне, Пастернака, Шевченка, Франка, Тичину.
Після інституту – служба в армії, а потім короткий період викладацької та журналістської роботи. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому він вступає в аспірантуру Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка у Києві.
тисяча дев'ятсот шістдесяті – часи відлиги, але ця відлига як хмара перед бурею. Саме тоді виникає український дисидентський рух. Молоді люди починають говорити вголос те, що раніше боялися навіть подумати.
І один із них – Стус. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» він разом з Іваном Дзюбою та В'ячеславом Чорноволом стає й протестує проти арештів української інтелігенції. Це був акт великої мужності і початок кінця.
Його виключають з аспірантури, починається стеження, цензура. Він більше не може друкуватися, але він не припиняє писати. Його поезія стає глибшою, темнішою, більш філософською. Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, пише тоді Стус.
Його збірка «Зимові дерева» так і не виходить в Україні, її надрукували в Брюсселі, а в ес ер ес ер вона стала підставою для майбутніх звинувачень.
дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Василя Стуса арештовують. Його звинувачують у систематичному поширенні антирадянських матеріалів, фактично за поезію і листи, за правду.
Йому дають п'ять років таборів і три роки заслання. Мордовія. Жорсткий режим. Там він хворіє, але продовжує писати.
Часто на шматках паперу, які ховає в книгах, часто в пам'яті, бо немає де записати.
У таборах він не втрачає гідності. Навпаки, саме там Стус формує свій етичний кодекс. Він відмовляється від компромісів, не просить амністії, не кається. У цьому світі тільки я і правда, а інше – тінь, що б'ється об стіну, писав поет у засланні.
Після звільнення Василь Стус намагається жити, але жити йому не дають. Він бере участь у правозахисному русі, вступає до Української гельсінської групи, його знову арештовують у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Цього разу ще жорсткіше. Суд відбувається в атмосфері повної ізоляції. Адвокатом призначено молодого юриста Віктора Медведчука. Так-так, той самий проросійський підлиза Путіна. Медведчук навіть не намагається захищати поета.
Стуса засуджують на десять років таборів особливого режиму. Він потрапляє в Пермську область, у відомий табір смертників. Умови нелюдські.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року його знаходять мертвим у карцері. Кажуть, серце. Стус неодноразово влаштовував голодування на знак протесту за всіх інших, кого репресували в ес ер ес ер, за гідність і свободу.
Щоб зрозуміти той біль, який у двадцятому столітті відчували дисиденти, радимо подивитися фільм «Заборонений». Ця кінострічка знята за мотивами реальної історії Стуса. Зокрема, дуже детально змальовано його другий арешт. Хоча фільм і дещо прикрашений художньо, він допомагає наочно осягнути весь масштаб жахіть, які вчиняли над тими, хто виборював волю України.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його тіло повертають в Україну. Байкове кладовище, люди стоять з квітами, мовчать, бо це вже не просто поет.
Сьогодні ми маємо Стуса не лише в підручниках. Ми маємо його як приклад, як внутрішню планку, як дзеркало. Ким ми є? Чи здатні ми, як він, стояти на смерть, не лише в бою, а й у слові?
Стус – це не лише про репресії, це про свободу, про совість, про людину, яка обрала біль, аби не втратити гідність. Мовчи, терпи, йди, хоч сам, хоч ніч, хоч камінь, але йди.